Знайти своє покликання може бути складним процесом, але він може бути надзвичайно задовільним, коли ви знайдете свою справжню мету в житті. З вами я, Бодя, і ось кілька порад, які допоможуть знайти своє покликання. Поїхали! Перше, це вивчайте себе. Спробуйте зрозуміти свої сильні та слабкі сторони, свої інтереси та цінності. Запишіть все, що вам приходить на думку, навіть якщо воно не сполучне. Для цього можете скористатися SWOT-аналізом. Друге – це пошук виклику. Думайте про те, що ви хочете досягти і які вам виклики приймати, і які проблеми хочете вирішувати. Потрібно те, що вас збуджує і надихає. Третє – це спілкуйтеся з людьми. Говоріть із різними людьми, виконуючи різні роботи. Запитуйте людей про їхні відчуття, враження від роботи та про їхній досвід. Це допоможе вам зрозуміти, які професії вам підходять, а які не підходять. Четверте – це повірте в себе. Спробуйте працювати на різних роботах, волонтерити та приходити на стажування. Це допоможе вам зрозуміти, які професії вам подобаються та в яких ви можете в подальшому розвиватись. П'яте – це не піддавайтесь. Знайти своє покликання може зайняти багато часу. І це може бути дуже важким процесом. Не відмовляйтеся від своєї мети, якщо вона вам дійсно важлива. Не забувайте, що покликання може змінюватися з часом. Це може бути процесом, який потребує багато досвіду та експериментації. А на цьому все. Тепер у вас є 5 порад, як ви можете знайти своє покликання. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, підтримуємо україномовний контент. До нових зустрічей! Відео зараз кожного дня.